Привіт всім! Сьогодні хочу показати, як я розраховую необхідну кількість отворів чи стійок для квадратних чи прямокутних горщиків. Показувати буду на прикладі ось такого кашпо 40-сантиметрового балконного. Для початку ми визначаємо, на якій відстані від верху буде у нас проходити наш ряд з отворами. В даному кашпо є ось така лінія заводська, по ній я буду і орієнтуватися. Вона десь 1,5 см від верху, цього буде достатньо для такого горщика, як для мене. Ви можете зробити трішки більше, щоб середина була більше заплетена. Можете таким чином. Якщо це буде у вас якась дровниця чи якийсь великий виріб, я б рекомендувала десь 4-5 см відступати. А так як тут висота невелика, то я буду робити по ось цій заводській лінії. Ось її видно. Далі. Перші мітки, які я ставлю, це для отворів, які будуть проходити по ребрах. Щоб у нас був не овальної форми виріб, а мав кути, хоч і не ідеально прямі, але кути, потрібно робити отвори ось тут по ребрах. Тому перший отвір ставлю мітки для отворів. І далі вже будемо від них відштовхуватись. Далі беремо сантиметрову стрічку і вимірюємо довжину нашої сторони. 40 см це поверху, тут менше йде. Завжди на сайтах, там, наприклад, якщо ви в якомусь умовному епіцентрі дивитесь, що це ємність там 40 на 13, то майте на увазі, що ці всі розміри це поверху, не по низу. Беремо сантиметрову стрічку і міряємо. Відстань від отвору нашого умовного, який проходить по ребру, до отвору. Це в нас 36 см виходить.
Далі я роблю отвори на відстані 3-4 см, плюс-мінус кілька міліметрів. Більшими я б не роблю, більшу цю відстань не роблю через те, що якщо, наприклад, у вас буде кольорова якась ємність, ви плетете дровницю, і миска у вас зелена. Якщо ви будете робити великі відстані між стійками, у вас буде дуже просвічуватись. І навіть якщо ви поставите, якщо там 5-6 см ви будете робити, там не щільно, воно не так щільно буде малюнок. А 3-4 см, ну, для мене це оптимальний такий варіант, щоб максимально так щільненько лягало плетіння і не було таких великих просвітів. Звісно, якщо ви будете дивитись там під кутом зверху, у вас, можливо, буде видно, особливо якщо це, наприклад, ви оплітаєте синю ємність білим ротангом, то воно буде трішки просвічуватись, якщо дивитись під певним кутом. Але якщо ви будете робити невеликі відстані, там 3-4 см між стійками, і щільненько плести, гарненько опускати, так придавлювати під час плетіння, то у вас буде все гарно і не буде таких сильних великих просвітів. Так, 36 см у нас отут довжина від ребра до ребра. 36 у нас чудово ділиться на 4, 9 отворів має бути. Значить, через кожні 4 см ми беремо і ставимо мітки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І дев'ятий це в нас виходить ось цей крайній. З іншої сторони робимо так само. Довжина така сама 36 см, значить через 4 см ми проходимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'ятий. Це виходить те, що ми з самого початку ставили ось тут мітку на ребрі. Далі ми перевертаємо, міряємо по цій стороні. Тут у нас відстань 14 см виходить. 14 у нас не ділиться ні на 3, ні на 4, щоб було ціле. Але чудово ділиться на 3,5. Це буде у нас 14 поділити на 3,5, 4 отвори. Значить, ми через 3,5 см тут робимо мітки.
Має бути у нас 4 отвори. Але четвертий, це враховуйте, що це той отвір, який ми на самому початку поставили на ребрі. 1, 2, 3. І четвертий тут. І так само з цієї сторони. 4 це ребро наше. Поставили ми мітки, видно їх. І тепер наступний крок — це зробити мітки паралельно цим по низу. Я це роблю за допомогою лінійки, тому що для балконних кашпо мені це дуже зручно. Тут є ось ця виямка, оця лінія. Я до неї ставлю лінійку перпендикулярно і паралельно виходить, ставлю тоді паралельно верхнім отворам, ставлю мітки для нижніх отворів. До речі, відстань виходить майже однакова, що тут, що тут між отворами. Приблизно таким чином це виглядає воно. Ось так ми проставили тут отвори і внизу проставили. І далі вже або сверлим сверлом, або робимо отвори паяльником.